Після своєрідної розминки Сергій з Яною готуються до приходу друзів. За правилами, сьогодні їхній день. Зі стравами не мудрували. Шашлик – безпрограшний варіант.
Вот он где дорогой гаджет.
О, Серега!
Братуха.
Для одних прихід друзів – гарна нагода повеселитися, для інших – порадитися, адже їм можна сказати те, чого не скажеш батькам.
Вчера у нас с Яной состоялся огромнейший скандал.
Він мені мало уділяє внимання, він мене не хоче ні обняти, ні поцілувати.
Яно, а може ти сама в цьому винна? Здається, Сергій до тебе вже набивався.
Таки спать разом хотелось бы.
Це треба заслужити.
Я согласен с тобой полностью.
Аби надолужити згаяне і знову привернути до себе увагу Сергія, Яна вирішила зробити йому сюрприз.
Хотіла його вразити.
Ого, яка краса!
Да, очень, очень красиво.
От кунаков влюбленного джигита тост из солнечной Грузии.
Да, у нас сегодня вечер грузинской кухни.
Гогия гобери, гогия гобери.
Эй!
Ая, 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 вот какая.
Вот такая.
Эй, я, эй, эй, я, эй.
Эй! Эй, эй!
Когда она спускалась, такая была шикарно наряжена, я увидел, что у Сергея действительно какая-то все-таки искра появилась. Он сам не ожидал действительно, что такое может быть.
Яночка, ти прекрасна.
Ну,
Подивись, який в тебе прекрасний чоловік. Ви так гарно смотритесь, так скажемо. Тому я дуже вам хочу сказати гірко.
Сережа, обязан.
Гірко! Гірко! О, як гарно!
На романтичній ноті друзі вирішили залишити молодят на самоті. Спільний тиждень на проєкті майже завершився. Сергію з Яною залишилося прожити під одним дахом лише одну ніч.
Яночка, я тобі хочу одне, сонечко, сказати, що что бы ни было, я все равно буду тебе там опекать, вот если ты не будешь против.
ти не хочеш там далі якісь...
Яна Батьківна, не випитуй, все завтра узнаешь. Ты хорошая девочка, да?
Угу.
Красиво.
А до чого це ти прийшов розказав?
Ні.
Ні, серйозно.
Ну просто так, що я не можу просто так до тебе зайти, чи що?
Там можна, просто не заходила тут.
Ну ось раз і зайшов, бач.
Угу.
Все буде добре.